But Vitaly, in his second career, is the leader of the party Udar and is a member of the Ukrainian parliament. Просимо вас до слова.
Thank you. It's boxing is <laughs> right now is very actual, especially in new Ukrainian parliament. The boxing skills. I hope it's joke. It will be not true, and we have to work not with the fist. We have to work with our head. It's main point. Good afternoon, ladies and gentlemen. First of all, sehr geehrte Damen und Herren, пані та панове, дами і господа. I will be like to talk Ukrainian because it's Ukrainian lunch. Шановні колеги, вже багато років ми не можемо вирішити, куди ми рухаємося. Ми рухаємося на захід. Чи ми рухаємося на схід? Україна знаходиться на перехресті і не може визначитись, куди ми рухаємось, і проблеми, які потрібно нам вирішити, накоплюються. І на сьогоднішній день багато з цих проблем вже стоять дуже гостро. Нам потрібно ці проблеми вирішити. Мені боляче говорити про проблеми, особливо знаходячись за кордоном. Набагато краще я буду говорити про гарну Україну, але, на жаль, ми повинні говорити про проблеми і яким чином ми можемо вирішити ці проблеми. Ми не можемо на сьогоднішній день не говорити про те, що падає виробництво в Україні. Ми не можемо говорити на цьому фоні, що ми повинні повернути багатомільярдні борги в цьому році. Ми не можемо не говорити дуже поганий інвестиційний клімат і багато фінансових інституцій, багато інвесторів вже йдуть з України. Ми не можемо говорити про мільйони українців, які живуть за межею бідності. Ми не можемо не говорити про 2/3 українців, які кажуть, що Україна на сьогоднішній день рухається не в тому напрямку. Питання, чи може влада на сьогоднішній день вирішити проблеми, які є в Україні, тими методами, які вона застосовує? Відповідь чітка – ні. Корупція, свавілля, добрячкове правосуддя – все це відштовхує Україну на узбіччя, воно віддаляє Україну від розвитих європейських країн. Що нам потрібно сьогодні робити, питання, щоб виправити цю ситуацію? Класик політики якось сказав, лише знаючи, де ми знаходимося і куди ми йдемо, ми можемо вирішити, що і як нам робити. Що і як нам робити всім, щоб зробити Україну сильною та заможньою. Багато думок в цьому напрямку і на цьому подіумі вже висловлюю деякі думки. Одні кажуть, що проблема України – це відсутність дешевого газу.
Але дешевий газ не вирішить проблеми відсталості технологій. Він не вирішить проблеми деградації економіки. Є інші люди, які кажуть, що проблему України ми можемо вирішити, якщо є сильна рука, яка зможе зробити економічні реформи. Концентрація влади. Диктатура – це замороження ситуації. І ми впевнені, що на сьогоднішній день влада показала, що ті реформи, вони неефективні, які спробує влада вирішити сильною рукою. Є думки, що вступ до Митного Союзу вирішить всі проблеми, які є на сьогоднішній день в Україні. Але я хочу звернутися до всіх, щоб ми думали не короткостроково, а стратегічно. Так, люди нам наводять деякі показники, цифри, вигоди, але ми повинні думати стратегічно. І я впевнений, що ми, тільки рухаючись в напрямок Європи, зможемо побудувати конкурентноспроможну, сучасну економіку рівних можливостей. І на це ми можемо вже нанізати стандарти життя для людей в Україні. І найголовніше, я хочу звернути вашу увагу, це європейські цінності, це людина, це повага до людини, це дотримання закону. Для України нема альтернативи європейського шляху проведення реформ. Саме на здійснення таких реформ ми працюємо, Арсеній Петрович, тут як опозиційні лідери, ми працюємо для того, щоб знищити тотальну корупцію, для того, щоб провести реформи бюджетної системи, щоб повернути місцеве самоврядування в Україну. Але цього ми не зможемо зробити, якщо ми не визначимось послідовною зовнішньою політикою, чітко спрямованою на реалізацію європейського курсу нашої країни. Але разом з тим ми запрогнозовані цивілізовані стосунки зі всіма нашими сусідами. І я хочу звернути увагу з нашим найбільшим сусідом Російською Федерацією. Я впевнений, що ми хочемо збудувати ці стосунки на рівноправних засадах, засадах поваги, засадах взаємної вигоди. Але хочу звернути увагу, це дуже важливо, щоб ми відштовхувались виключно з національних інтересів нашої країни. Що потрібно для реалізації європейського вибору України? Для цього потрібен тільки план. І такий план у нас є. Це угода про асоціацію з ЄС та зоною вільної торгівлі.
І ми впевнені, що в цьому році ми вже можемо підписати цю угоду, але все залежить від влади, від умов. Зможе влада реалізувати і знищити вибіркове правосуддя, переслідування опозиції, реформу, правову реформу, реформу місцевого самоврядування та виборчу реформу. Після цього я впевнений в тому, що на ближчі часи ми зможемо підписати цю угоду. Час слів закінчується, настав час рішучих дій, і всі ми, українці, наші сусіди, всі хочуть бачити Україну сильною, спроможною, со стабільною економічною та політичною ситуацією. І від нас, від нових політиків, залежить, як швидко ми зможемо реалізувати ці плани. Дякую вам.